Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент, який у віртуальному режимі брав участь у Римській конференції по відновленню України, повідомив, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп створив і очолив фонд по реконструкції України, який, за словами американського міністра фінансів, надасть Україні набагато краще економічне майбутнє, ніж було дотепер, а також буде стежити за тим, щоб жодна компанія чи організація, яка брала участь у російській інтервенції проти України, не могла збагатитися за рахунок такого фонду і інвестицій у розбудову України. Таке повідомлення американського міністра фінансів можна вважати дивним на тлі відсутності будь-якого розуміння того, яка, як і за яких обставин взагалі закінчиться війна в Україні. Однак варто нагадати, що зовсім недавно з'явилося повідомлення про те, що одна з найбільших американських фінансових компаній BlackRock Investment припинила пошук можливих інвесторів для створення багатомільярдного фонду для реконструкції України саме після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у Сполучених Штатах. І на рішення компанії якраз вплинула очевидна невизначеність підходів нового американського президента до завершення війни в Україні. Так що очевидно, що BlackRock вирішила, що її представники не зможуть пояснити інвесторам їхніх реальних перспектив у процесі відновлення України в ситуації, коли немає ніякого розуміння, як і за яких умов і коли завершиться російсько-українська війна. Після того, як стало відомо, що американці практично вийшли з процесу, у Європейському Союзі підкреслили, що будуть створювати свій фонд по реконструкції України. І, звичайно, Трамп, який звик очолювати всі інвестиційні процеси, які він тільки може очолити, відразу ж дав доручення власному міністру фінансів повідомити, що він сам буде створювати і очолювати інвестиційний фонд, який має взяти участь у розбудові України. Це відповідь і на дії компанії BlackRock, яка відмовилася від участі у процесі, і на дії європейців, які підкреслили, що вони будуть шукати інвесторів, якою б не була політика президента Сполучених Штатів на українському напрямку. І, звісно, навіть з точки зору демонстративної, це непоганий для України меседж. Адже він означає, що тепер Дональд Трамп буде особисто зацікавлений в тому, щоб російсько-українська війна завершилася і щоб американські компанії могли взяти участь у розбудові України. Тим більше, що процесом буде керувати безпосередньо сам президент Сполучених Штатів. Однак це не дає відповіді на питання, які інструменти Дональд Трамп збирається використати для того, щоб примусити російського президента Путіна завершити російсько-українську війну. Адже навіть щодо продовження озброєння України немає чіткого розуміння, якою буде американська політика. Так, процес постачання зброї України вже продовжився після зупинки, викликаної рішенням Пентагону. Але кількість цього озброєння залишається нез'ясованою, як і нез'ясованим залишається такий аспект, як продовження допомоги Україні після того, як вичерпається той пакет, який був наданий нашій країні, дякуючи колишньому президенту Сполучених Штатів Джо Байдену і відповідному рішенню американського конгресу. Ніякої допомоги, яка була пов'язана безпосередньо з Дональдом Трампом, поки що немає, і невідомо, чи буде вона взагалі. А якщо Трамп дійсно бажає інвестувати у розбудову України, він, очевидно, мав би надати нашій країні зброю, яка могла б зупинити подальшу російську агресію. Незрозуміло, яким буде санкційний тиск Трампа на Російську Федерацію, чи буде він взагалі. Зараз американський президент наполягає на тому, що якщо Конгрес хоче ухвалити закон про нові санкції проти Росії, він має одночасно дати президенту Сполучених Штатів інструменти, які б дозволяли не тільки посилювати, але й послаблювати санкційний механізм, у тому числі і ті санкції, які вже були запроваджені проти Російської Федерації. Ми не знаємо, як скористається Дональд Трамп цими повноваженнями. Чи не буде така ситуація, внаслідок якої він не посилить, а пом'якшить санкції проти Росії, щоб домовитися із російським лідером Путіним, з яким він провів шість безрезультатних телефонних розмов. І я не впевнений, що ми не почуємо сьому чи восьму, якщо Путіну вдасться знайти чергові аргументи для Дональда Трампа. Адже, як бачимо, державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо зустрівся із міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим, незважаючи на демонстративне роздратування Трампа позицію Путіна. І Рубіо пообіцяв, що американські керівники і надалі будуть розмовляти із своїми брехливими російськими колегами. Наступне питання не менш важливе. А чи не буде так, що Трамп примушуватиме українське керівництво на значні поступки Російській Федерації заради хоча б припинення вогню на російсько-українському фронті, тому що буде зацікавлений почати процес розбудови української економіки якнайшвидше, ще тоді, коли він знаходиться у Білому домі, і його буде абсолютно в цій ситуації не цікавити, яку саме Україну він розбудовує – демократичну, україноцентричну, яка буде розпоряджатися власною політикою і власним баченням геополітичного вибору, чи Україну, яка залишиться після війни у очевидній економічній і політичній залежності від Російської Федерації, керівництво якої, користуючись такою зацікавленістю Трампа, буде нав'язувати Києву власні політичні умови припинення російсько-української війни і потроху перетворювати сусідню державу, навіть не переможену, на сателіт Російської Федерації, на таку велику Білорусь, в якій поруч із американськими інвесторами будуть через підставні компанії розпоряджатися олігархи з Російської Федерації, ті самі олігархи, які сьогодні радісно фінансують війну Путіна проти нашої країни. Так що щодо інвестиційного фонду, який буде створений Дональдом Трампом, більше, звичайно, запитань, ніж відповіді, однак найголовніше питання – це чи буде такий фонд створений взагалі? Адже ми з вами вже були в ці місяці свідками досить гучних заяв як самого американського президента, так і представників його адміністрації, які нічим реально конкретним не підкріплювалися, а виголошувалися виключно для того, щоб створити красиву картинку на тій чи іншій міжнародній конференції. І те, що ми з вами по підсумках конференції у Римі говоримо саме про цей виступ Скотта Бессента і про фонд Трампа, свідчить про те, що оцей інформаційний механізм працює як годинник і дійсно примушує нас достосовуватися до його результатів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці канали. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!